Традиційно на День Святого Миколая запалює вогні головна ялинка нашого міста. Не виключенням з гарної традиції, незважаючи на умови сьогодення, став і вчорашній день. Адже до Білгорода Дністровського завітав сам Святий Миколай, аби почути і виконати найзаповітніші мрії не тільки дітей, а й дорослих.
Сьогодні по нашому місту крокує Святий Миколай. Він завітав всюди, де його чекали. Був в бібліотеках нашого міста, на майстер-класах діточок, всім подарував подаруночки, солодощі. Він завітав до штабу взаємодопомоги, він побував в пунктах обігріву і зауважив, що було дуже тепленько і світленько. Крокуємо всі разом зі Святим Миколаєм до перемоги.
Після крокування Святого Миколая Чудотворця культурними закладами міста з чудовими тематичними розвагами та подарунками він завітав на свято на площу перед виконкомом міської ради, аби подарувати гарний настрій та віру в здійснення найзаповітніших мрій. Він нагадав присутнім про зміст свята та дав напутні побажання на увесь прийдешній рік.
Допомагайте слабким, хворим, старим, немічним. Але все одно це свято, бо відкривається Днем Святого Миколая, відкриваються всі різдвяно-новорічні свята. З чим ми вас вітаємо, про що ми співаємо, про що ми будемо гратися, говорити і радіти. Святом вас всіх з Днем Святого Миколая!
Навіть у такий непростий час Святий Миколай не зміг залишити наше місто без привітання. Тому сьогодні з самого ранку він був на вулицях нашого міста, вітав діток у бібліотеках, також завітав у музей, був біля базару, вітав усіх тих, хто зустрічався йому по дорозі. Ми вітаємо усіх містян з цим чудовим святом і бажаємо обов'язково миру. Нехай у нас все владнається і нехай щаслива година нарешті настане для всієї України. Вітаємо вас, любі керманці, і нехай все у вас буде гаразд.
Всі присутні на площі біля міської ради вголос загадали найбажаніші мрії українців – перемоги та миру. І неодмінно ці побажання обов'язково здійсняться.
Точно знаю, що у всіх нас об'єднує одна велика мрія. Тому, шановні дітки, дорослі, зараз закриваємо очі і голосно загадуємо бажання.
Віра в дива робить цей світ кращим, а спільні мрії про перемогу та мир обіцяють їх швидке здійснення. Маленькі городяни з задоволенням і захватом взяли участь у розважальній програмі, танцювали і стрибали, відтворювали запальні рухи аніматорів. Під час свята малеча отримала святкові подарунки від Святого Миколая, пряники, розписані вручну в патріотичних мотивах. На згадку про цей день охочі зафіксували чарівні миті щастя, радощів, посмішок, які сьогодні так важливі біля зеленої ошатної красуні, яка надвечір запалила свої вогні. Святковий настрій і теплу атмосферу всім присутнім подарували творчі колективи Центру культури та дозвілля.
Вмійте правильно мріяти, бо мрії мають тенденцію збуватися. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.